Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, менеджерка проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, раз в тиждень я роблю реакорд наших матеріалів, нагадуючи про найцікавіші тексти нашого проєкту. Сьогодні я роблю реакорд рубрики «Обличчя ПЦУ», найулюбленіша рубрика нашого проєкту. Вона розповідає, це медіапродукт нашої команди, яка розповідає про людей, ситуації Православної церкви України і дозволяє бачити нашу церкву наче з висоти пташиного польоту. В першому коментарі ви прочитаєте про капелана Юрія Жука-Городиського, сина офіцера, самого офіцера, хлопця з трьома освітами. Ви побачите унікальний досвід військового священника, який разом з вагітною дружиною виїжджав вже з фактично окупованої Херсонщини. Ви побачите, як християни Півдня рятували своє духовенство родом з Західної України, бо дуже добре розуміли, що з тим, скільки вони зробили для Херсонщини, ці хлопці стають живою мішенню. Ви зрозумієте особливості служіння, це досвід, який мають тільки українські капелани. Ви знаєте, чому обов'язково капелану часом деколи треба відвести воїна на морозиво, і чому треба, щоб самого капелана дехто відвіз на морозиво. Читайте «Україну православну», читайте в першому коментарі про унікальний досвід дуже глибокої людини, отця Юрія, зовсім молодого священника. І читайте «Україну православну». Вона розказує про людей саме таких, якими їх створив Господь.